Доброго дня, ми з вами знаходимося на дні поля «Агроконцентрат двадцять двадцять два» і представили багато техніки поточному землеробству. Одна з лінійки, яку ми пропонуємо поточному землеробству, це розкидач добрива, який знаходиться за моєю спиною. Він достатньо відомий на ринку України під брендом Axis, але зараз до вашої уваги Axis п'ятдесят крапка два M E M C. От якраз E M C робить цю машину унікальним. Що це означає? E M C – це контроль потоку маси, який відбувається кожної секунди. І унікальність цієї машини, що цей контроль потоку маси відбувається як на лівій, так і на правій тарілці, і що дозволяє з одної сторони постійно контролювати масу на фактор забивання. Тобто, якщо буде забивання лівої або правої тарілки, у нас не буде диференційно відбуватися якісне розкидання. Машина буде відкривати отвір, буде відбуватися самоочищення одної або іншої тарілки і буде продовжуватися далі робота. З іншої сторони, ця машина повністю в автоматичному режимі налаштовується. Тому що кожна партія добрива або навіть ранішнє розкидання і денне розкидання, воно відрізняється по температурі, по вологості, відповідно, добриво має різну текучість. Машина розуміє, вона бачить текучість добрива, тим самим змінюючи отвір, досягається оптимальна якість розкидання під час роботи. Це все відбувається за рахунок двох сервоприводів по ліву сторону, двох сервоприводів по праву сторону, які дуже швидко реагують, які змонтовані безпосередньо на тарілку, і за рахунок швидкої, швидкої реакції, от інноваційного такого рішення, відбувається дуже плавне і це, зміна розкидання, особливо коли ми працюємо по диференційному розкиданню, працюємо по картографії, тому що швидкість реакції вона практично повинна бути блискавичною. Сама система E M C працює яким чином? В нас може бути механічний, може бути гідравлічний приклад. На даній машині в нас механічний привід, через який передається крутий момент на тарілки, стоять датчики, і датчики розуміють, яка маса попадає в даний тарі-, в даний момент на тарілку. Вони працюють з частотою сто герц за секунду, тобто вони це по суті в режимі онлайн, ми бачимо, яка ситуація відбувається на полі. І за рахунок цього ми, відбу-, ми можемо а. Контролювати якість розкидання, б. Ми можемо робити диференційне розкидання і налаштовувати машину в залежності від заданих умов. Насправді це дуже важливо, і ми відчуваємо великий ріст зацікавленості цією машиною, і реалізація цієї машини в нас виросла протягом двох років, ну там вдвічі, втричі. І на сьогодні є дефіцит, тому що пов'язано з збільшенням вартості добрива. І е, от при економії добрива за рахунок того, що ми його не кидаємо в посадку, не кидаємо на сусідні поля, за рахунок посекційних включень, за, за рахунок диференційного ми досягаємо економії до дев'яти відсотків. При вартості цього добрива, добрива, яке розкидає хазяйство, окупність цієї машини може становити на протязі одного року.
Дякую, що були з вами. Дивіться на результати агроконцентрат двадцять двадцять два протягом наступного тижня.